Німецька компанія KNDS Deutschland розробляє нову версію самохідної артилерійської установки PzH 2000 PzH 2000 A5, яка має стати стандартом модернізації наявних систем у німецькій армії. За роки служби система зазнала кількох оновлень від часу впровадження наприкінці 90-х років минулого століття. Початковою серійною конфігурацією була PzH 2000 A1, яка поставлялася в Бундесвер і відрізнялася поліпшеною навігацією і вищою точністю, зокрема через оптимізовану пневматичну систему наведення ствола. Наступна версія A2 отримала нову систему охолодження метальних зарядів і постачалася, зокрема, до Нідерландів. Проєкт A3 залишився на кресленнях. Поточним виробничим стандартом є A4. Саме в цій конфігурації виготовляють нові гаубиці для Німеччини та України. Вона зосереджена передусім на оновленні електроніки і передбачає новий обчислювальний блок керування вогнем Сенчерен, хоча архітектура залишилася частково аналоговою. Інтегровано систему програмування боєприпасів Vulcano 155 мм. Перші поставки Бундесверу очікуються наприкінці 2025 року, а виробництво триватиме до початку 2027 року. Паралельно з серійним випуском A4 KNDS Deutschland вже працює над PzH 2000 A5, яка має стати основою для модернізації існуючих самохідних гаубиць, забезпечивши уніфікацію парку та подальше підвищення бойових можливостей артилерії.